Втілити у життя корисні ініціативи. В Івано-Франківську стартувала осіння хвиля ґрантів теплого міста. Усі охочі можуть отримати фінансування на власні проєкти, які сприятимуть розвитку громади та підвищенню якості її життя. Традиційно подавати заявки можна у чотирьох напрямках: екологія та сталість, сучасне мистецтво, міський простір, прогресивна освіта. Команди, що мають попередній досвід реалізації проєктів, зможуть отримати до 90 тисяч гривень, а новачки – до 20 тисяч гривень.
Дуже надіємося на заявки по міському простору і по екології сталість, тому що максимально наповнили наш навчальний сегмент грантів теплого міста програми цими темами, бо маємо недостатньо заявок на ці два напрямки. Містяни, можливо, не зовсім розуміють, що під екологією сталість це не тільки сортування, це може бути і озеленення будь-якого, не знаю, міського простору, це міські меблі, які дуже зараз, можливо, на часі, це про безбар'єрність ми говоримо завжди. І ми би хотіли, щоб подавалися на такі проекти. До фінансування ми можемо забезпечити дофінансування. Тобто, якщо вже є якесь фінансування, є спонсори, то оця сума наша 90 тисяч гривень може бути дофінансуванням такого проекту.
Також серед основних вимог проєкти мають реалізовуватися в Івано-Франківській МТГ. Крім того, вони не повинні бути комерційними, політичними чи релігійного спрямування. Одна група чи організація може подати лише одну заявку впродовж однієї грантової хвилі. Попередньо організатори підтримують 6 ініціатив. Участь у грантовій хвилі, каже одна із переможниць попереднього сезону Наталія Філіпська, дає можливість збільшити коло однодумців та робити корисні справи ще ефективніше.
Нашою метою було трошечки розвантажити батьків-волонтерів, які, можливо, замість того, щоб заплатити за табір, краще би задонатили, це в першу чергу, щоб вони трошечки відпочили фізично і мали на літній період часу зайнятих дітей чимось корисним та цікавим, і в той час також могли собі волонтерити. І, відповідно, діти, що волонтерять, ми хотіли, щоб вони знайшли однодумців серед цих дітей, які прийшли до нас на табір, і сформувалась така невеличка навіть уже волонтерська спільнота серед дітей.
Подати заявку можна до 1 грудня. Переможців оголосять наприкінці місяця. Спеціально сформована незалежна комісія обиратиме їх у два етапи. На реалізацію свого проєкту команди отримають 3 місяці. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.